У нас ще є сьогодні гості, які приїхали до нас з Полтавської області, з Миргорода. І це є Ольга, є її дівчата, діти, які хочуть поділитися свідоцтвом про те, як Бог замешкав в їхньому житті. Ну, а також вони є представниками місії «Емануїл», Суперкнига. Це проекти, які звершуються для наших дітей, для дітей Львівщини і дітей України і цілого світу. Хай Бог благословить.
Одразу прошу вибачення за мій суржик, тому що ми з Полтавської області, в нас так чисто не говорять українською мовою, але ми над цим трудимося. Одразу хочу сказати, що мене звати Оля, мені 36 років, маю 3 донечок, і слава Богу за них, тому що вони активно мені допомагають в служінні. Коли я чую людей, які свідчать про своє життя, як вони прийшли до Бога, як вони зустрілися з ним, то я думаю, вау, які свідчення, скільки Бог зробив в їхньому житті, а мені що? Ну, по суті, поділитися нічим. Але коли готуєшся, от і сьогодні в мене, я вперше теж, <laughs> так скажімо, на таку аудиторію говорю все, що в мене відбувалося в житті. І коли я так проаналізувала все своє життя, то думаю, ого, <laughs> Бог і робив щось і в моєму житті теж. У мене з дитинства тато дуже пив. Вони з мамою постійно крики були вдома. Після роботи, коли він вже приходив додому, я вже знала, що треба ховати там ножі, вилки, тому що можуть в ход піти все. І коли я знаю, що це для дитини це дуже складно це пережити, тому що на психологічному рівні це, воно залишає свої травми. І у нас вдома стояло дві іконки, коли мама з татом одружувалися, їм дали ці дві іконки, вони завжди в нас на столі стояли, пам'ятаю, я була в другому класі. І я, коли от тато повинен прийти з роботи, я ставала і молилася: Боже, хоч би зроби так, щоб я не знала, ніхто не говорив про Бога. В родині в нас не було віруючих нікого. Ми навіть в православну церкву не ходили. Але я порозуміла, що щось повинно спасти <laughs> нашу родину. І я молилася, і, ви знаєте, через 3 роки тато поїхав в командировку в Київ, приїжджає з Біблією і говорить: я прийняв Христа в своє життя. І ми почали ходити до церкви всією родиною, у мене менша сестра.
З 13 років, 13 років я прийняла водне хрещення, і з того часу Бог покликав на служіння не тільки дитяче, я також прославлені, і дитяче служіння. У нас церква дуже маленька, дуже мало членів церкви, тому нам <laughs> повинно одна людина виконує там дві-три ролі. Тому слава Богу за такі церкви, де є дуже багато людей. І це дуже класно, тому що це величезна підтримка. Я пропрацювала 10 років в школі, і сталося так, що через те, що я відмовилася <laughs> робити прививку від ковід, мені дали на роздуми 2 місяці, тому що повинні відсторонити від праці. Я молилася, тому що, знаєте, коли я стала взагалі на своє служіння, я розуміла, мені ще й подобається дуже пісня «Я твої руки, Господь, я твої ноги, Господь». І я завжди на цьому стою. І я знаю, що Господь прикликав не просто так ні мене, ні мою родину. Якщо ти в церкві, якщо ти тут, то Бог щось хоче робити через тебе, через твоє життя. Я 2 місяці, ви думаєте, легко? 2 місяці я просто місця собі не знаходила. Чоловік уже, та зроби ти її, та йди. На другий день, та ні, не роби, та кидай ту школу, на що воно тобі треба. Були просто 2 місяці, як то кажуть, пекельні муки, душевні. Так ніби, ну що тут такого? Але ти мучився, мучився, чи тобі, Господи, чи мені може в школі залишатися, але в школі ти не можеш вільно говорити дітям про Бога. Коли ти з ними говориш, ти не можеш сказати, що так погано робити, тому що так говорить Господь. Ну, свої моменти. І з'являється таке оголошення, що потрібен методист в проект «Суперкнига». Я за суперкнигою, за програмами в дитячій недільній школі працювала. Ну, думаю, Господи, ну, попробую, подам заявку. Подала заявку, пройшла співбесіду, мені проект попросили зробити, я підготувала презентацію, виступила. Все чудово, ви нам підходите. Думаю, ну, раз так, значить, ідемо так. Ну, не просто так мені кинулося те оголошення від суперкниги. Ну, потім, якраз через 2 місяці розпочинається війна. А в нас дуже поряд військовий аеродром, тому ми дуже чітко почули в 4:30 ранку вибухи, все горить. І тут починається паніка, в тебе троє дівчат. І коли ти вже 2-3 дні починаєш чути, що відбувається. Буча, Ірпінь. І ти розумієш, що тобі потрібно рятувати родину, в першу чергу своїх дітей.
Знову йде боротьба душевна. Що робити? За 80 кілометрів у нас уже Охтирка, там стріляють, ой, вони скоро будуть тут. І ми розуміємо, що треба, чоловік каже, ні, беремо дітей і вивозимо їх куди-небудь подалі. Ми поїхали в Польщу. Слава Богу, Бог влаштовував повністю наше життя. Ми поїхали там з одним чемоданом і було в нас 200 євро в кармані, більше нічого. Але Бог дає роботу, я йду волонтером від Еммануїл, знову ж таки, ми волонтером на кордоні 3 місяці пропрацювали із людьми, із дітками. Потім 8 місяців, 7 місяців по центрах для біженців ми служили діткам своїм же ж, українцям. І знову таки вже така йде боротьба повертатися чи додому, чи далі тут влаштовувати своє життя, що робити. Ми знову приходимо до Бога в молитві всією родиною. Але, розумієте, так підлаштовуються всі ситуації, що дітей в школу не беруть. Там свої нюанси, ми не можемо знайти церкву, тому що я розумію, якщо я десь, то я повинна йти в церкву і щось там робити. В одній церкві в мене не виходить служіння, в другій, ну взагалі. І тут все так влаштовується, що Бог просто <laughs> їдьте додому. І нас багато було речей. І ми розуміємо, що, Боже, ну як нам їхати? У нас одна машина, троє дітей, речей уже ж за 10 місяців назбиралося. Що робити? Бог так влаштував, що з Англії приганяють машину, просять перегнати її на Ukraine. Я водій теж, ми з чоловіком <laughs> сідаємо в дві машини, загружаємо всі наші речі і їдемо додому. І дорога була просто, ну, взагалі, Бог веде. І коли Він веде, Він доводить свою місію до кінця. І зараз ми тут, ми працюємо з дітьми, ми з самого початку розпочали дитячий клуб, тому що дітей в церкві нема, і ми почали працювати з невіруючими дітьми. Тому, знаєте, коли Бог вас призиває, головне слухати. Да? В Біблії дуже багато написано, що хто почує, слухайте Бога. Він говорить до кожного з вас, і ви в церкві, ви не просто так. Багато званих, як то, да? Але мало хто відгукується на призив Божий. Тому я хочу вас підбадьорити, так скажімо, так сказати, що Бог з вами. Він вас не залишить. І в тому, що ви будете робити, головне робити від щирого серця: Боже, ось я, ось я, я є твій. Амінь. Дякую за увагу.